Добрий день, можна до вас?
Добрий день, можна.
А я до вас за допомогою.
Треба поставити.
Дивіться, я прийшов стосовно питання оплати за воду. Ось, от Володимир, ви юрист, так?
Так.
Ці два документи. І в мене до вас питання. Що далі людям робить? Який далі алгоритм дій?
Буча Пікчерз представляє Водяні війни, епізод 6. Допомога від Бучасервіс.
Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Як я вам і обіцяв в попередньому відео, сьогодні ми підемо з вами до Бучасервіс. Ось таку от відповідь і ось такий от рахунок за січень я отримав від Ірпіньводоканал. У зв'язку з цим у мене дуже багато питань до керівництва Бучасервіс. Ну що, пішли? Так, водоканал. Ну, сюди мені поки що не потрібно. Так, не сюди. О! Сюди. Головний бухгалтер Анна Валентинівна. Добрий день, можна до вас?
Добрий день, можна.
А я до вас за допомогою. Я телефонував Сергію Васильовичу, він у відрядженні. І він мені зарекомендував до вас звернутися. Можна?
Ну, спробуйте. Треба поставити.
Дивіться, я прийшов стосовно питання оплати за воду. Ось такий бланк. Я брав у вас. Це повідомлення про відмову від послуг КП «Ірпіньводоканал». Я відвіз, там вони зареєстрували, і мені прийшла відповідь від них. Ось ця відповідь. Я хочу цю відповідь вам дати, це ксерокопія, і задати по ній декілька питань. Давайте я вам дам зараз.
Давайте.
Да, дивіться. Так. Ви дивіться, якщо там щось стосується вас, якщо там когось ще, то ви викличте, там, будь ласка, там на допомогу когось.
Угу. Так, звичайно, це більш юридичне питання, тому Да, я викликаю юриста.
Юрист, да? Ну, давайте, давайте. А я поки що зараз оригінал візьму і буду зачитувати, і ну, якісь ви з вашої сторони якісь коментарі чи відповіді, що були.
Добрий день.
Добрий день.
Мене Володимир звуть, а вас як?
Мене ж також Володимир звати.
О, от Володимир, ви юрист, так?
Так.
Вов, прийшла людина до нас з питанням тим, що прийшла відповідь від Ірпіньводоканалу. Потрібно допомогти надати роз'яснення. Прочитай, будь ласка, мені здається, що це більш юридичне питання. Сідай з нами, сідай.
Добренько, зараз розберемося. Зараз я прочитаю.
Да, сідай, що ти будеш стояти?
Добре.
Сідай.
Дивіться, Володимир, я зараз, у вас ксерокопія, у мене оригінал, я зараз почну читати. Якщо там ви щось хочете, якийсь коментар, ви кажете стоп і коментуєте. КП «Ірпіньводоканал» на ваш лист повідомляє, що підприємство надає послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення в місті Ірпінь, місті Буча, селище Гостомель, Ворзель та селі Михайлівська Рубіжівка. Підприємство здійснює свою діяльність на підставі дозвільних документів. Водокористування підприємством здійснюється на підставі дозволу на спеціальне водокористування за номером 662/КВ 49D-19 від 17.01.2019, виданого Державним агентством водних ресурсів України. Забір підземної води зі свердловини КП «Ірпіньводоканал» здійснює на підставі спеціального дозволу на користування надрами номер 5920 від 13.01.2011 в населених пунктах Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель та селі Михайлівська Рубіжівка, виданого Державною службою геології та надр України.
Стоп. Відповідно до листа Держгеонадр, який був наданий нам на наш запит, станом на 26.07.22 року нас Держгеонадр повідомило, що дія спеціального дозволу на користування надрами номер 5290 від 13.01.2011 року зупинена. Тобто в Ірпіньводоканалу дія дозволу на користування надрами зупинена. А саме з 28.09.2021 року.
Угу.
Тому Ірпіньводоканал вводить в оману мешканців як і Ірпінської громади, також і Бучанської громади, про те, що вони надають послуги на підставі спеціального дозволу на користування надрами. Підтвердження даної обставини є лист Держгеонадра про надання інформації на наш запит.
А можете показати?
Так, звичайно.
Да, давайте.
Ось вони написали, ось лист, да, Державної служби геології та надр України про надання інформації.
Де?
Так.
І вони нас повідомляють, що станом на 26.07.22 року, тобто на день розгляду нашого запиту, дозвіл на користування надрами номер 5290, тобто виданий Ірпіньводоканалу, зупинено.
Угу. Угу.
Також дане підтверджується і інформацією щодо спеціального дозволу, яка міститься в реєстрі та знаходиться в Держгеонадрах. Можете також ознайомитись, де червоним кольором видно, що дія зупинена з 28.09.2021 року.
Угу. Угу. Я бачу. Угу. Так, давайте далі. Зазначаємо, що УКП Бучасервіс. О, це вже цікаво. Зазначаємо, що УКП Бучасервіс спеціальний дозвіл на користування надрами відсутній, а також відсутні правові підстави щодо приймання та відведення стічних вод у дужках централізованого водовідведення, а також КП «Ірпіньводоканал» не передавала об'єкти водопостачання та водовідведення, які до цього моменту знаходяться у статутному фонді підприємства, що територіально розташовані в місті Буча та селищі міського типу Ворзель.
Стоп! В КП «Бучасервіс» наявний спеціальний дозвіл на користування надрами, який неодноразово вже був висвітлений в публічній сфері. Зокрема, КП «Бучасервіс» отримано даний спеціальний дозвіл на користування надрами саме 30 грудня 2022 року. Він у нас наявний, ми вже неодноразово його публікували і показували.
А можна трохи ближче?
Так, звичайно.
Дайте мені, будь ласка. Я зараз покажу. От, дивіться. От є документ. Спеціальний дозвіл. Все є. Да, візьміться, будь ласка.
Так. Також хотів би б зазначити, що єдиним власником всього майна на території Бучанської територіальної громади являється саме Бучанська міська рада. Міська рада, як власник даного майна, саме вона уповноважена на передачу в господарське відання всіх об'єктів водопостачання та водовідведення. Зокрема, рішенням номер 1089 29 грудня 2021 року було передано на баланс та обслуговування КП «Бучасервіс» Бучанської міської ради інженерні мережі з водопостачання та водовідведення.
Дайте, будь ласка. Зараз я покажу, так, щоб люди бачили. Ось, дивіться. Ось цей документ.
Може, керівництво Ірпеня та керівництво Ірпіньводоканалу не знає про ці документи? Так хай зараз подивляться. Ось, дивіться, будь ласка. Да, візьміть.
Також Бучанською міською радою 17 лютого 2022 року було передано в господарське відання всі об'єкти водопостачання та водовідведення на території Бучанської міської територіальної громади. Це мається на увазі свердловини, КНСки, водонапірні вежі та інші вкрай важливі об'єкти критичної інфраструктури, що стосуються водопостачання та водовідведення, були передано в господарське відання саме КП «Бучасервіс». Можу ознайомитись.
Дайте, будь ласка. Так, дивіться, будь ласка, я зараз показую. Так. Ось, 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 ось. Так, є, да? Ага, візьміть.
Хотів би зазначити, що у відповідності до статті 24 та 78 Господарського кодексу України комунальне підприємство може мати у власності або в користуванні майно лише на праві господарського відання або оперативного управління. У відповідності до даного Господарського кодексу України передбачено, що право господарське віддання та право оперативного управління воно передбачає обов'язкової державної реєстрації. Згідно закону України про державну реєстрацію речових прав та на нерухоме майно та їх обтяжень, передбачено, що право господарське віддання та оперативне управління підлягає також, як я вже сказав, підлягає держреєстрації. В свою чергу, виконуючи норми законодавства України, КП «Бучасервіс» зареєструвало в реєстрі речових прав право господарське віддання на всі об'єкти, що були передані нам згідно рішення сесії Бучанської міської ради. В КП «Ірпіньводоканал» жодних право господарського віддання на об'єкти, що розташовані в межах Бучанської ОТГ, не зареєстровані в реєстрі речових прав.
Давайте далі. Зараз я буду далі читати. Враховуючи те, що послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення в місті Буча надає КП «Ірпіньводоканал», право на водокористування свердловинами не передавалось. Балансоутримувачем свердловин є КП «Ірпіньводоканал», і саме КП «Ірпіньводоканал» єдине підприємство, яке має правові підстави для приймання стічних вод у місті Буча та селищі Ворзель. Так, ну, чекаю ваші коментарі.
КП «Бучасервіс» неодноразово зверталося до Ірпіньводоканалу щодо врегулювання відносин між двома підприємствами. Проте на наші звернення та відповідно на наші листи Ірпіньводоканал не реагує і не реагував. Зокрема, вони Надсилають всілякі листи відповіді, це відписки про небажання з нами співпрацювати. Враховуючи дану ситуацію, було засідання на рівні Міністерства розвитку територіальних громад, де обговорювалось питання, нарада була з питань господарської діяльності Ірпіньводоканалу та КП «Бучасервіс». Відповідно, було складено протокол від 13 грудня 2022 року, згідно якого було вирішено вирішити питання у відповідності до норм чинного законодавства і встановленого терміну. З даним протоколом можете ознайомитись, він у нас є.
А можна мені?
Да, так.
Так, дивіться. Ось, показую, показую. Ось документ. Будь ласка.
І на другій сторіночці також.
Візьміть. Давайте. Так. Так. Є.
Це вони там кажуть.
Так, читаємо далі. Додатково зазначаємо, що в укладеному між нами договору зазначається, що внесення змін до договору здійснюється шляхом укладання додаткової угоди, а у випадках, не передбачених цим договором, сторони керуються нормами чинного законодавства. Відповідно до частини 1 статті 651 Цивільного кодексу України, зміна або розірвання договору допускається лише за згодою сторін, якщо інше не встановлене договором або законом. Відповідно до зазначеного, укладений між нами договір не втратив свою силу і підприємство продовжує надавати послуги, визначені договором по особистому рахунку на показник лічильника 30.06.2022 року заборгованість відсутня. Начальник, підпис Артур Загодіренко. Ну, чекаю на цей абзац ваші коментарі.
На мою думку, дана відповідь є необґрунтованою, не посилається вона на норми чинного законодавства України, оскільки, як вже було зазначено, що Бучанською міською радою було визначено КП «Бучасервіс» надавачем послуг це централізованого водопостачання та водовідведення в населених пунктах Бучанської міської територіальної громади з 1.03.2022 року. Відповідності до пункту рішення Бучанської міської ради було вирішено повідомити КП «Ірпіньводоканал» про те, що вони з 1.03.2022 року не будуть являтися надавачами послуг на території Бучанської міської територіальної громади.
Що і Бучанська міська рада зробила, повідомила КП «Ірпіньводоканал» про те, що вони вже не будуть з 1.03.2022 року надавачами послуг на території Бучанської міської територіальної громади. Зокрема, їхній лист був отриманий саме 4, якщо не помиляюсь, 4.01.2022 року. Щодо розірвання договору, як ви знаєте, вже неодноразово було надано відповідь мешканцям про припинення саме дії договору з Ірпіньводоканалом. У відповідності до постанови Кабінету міністрів України, Закону України про житлово-комунальні послуги, договір на централізоване водопостачання та водовідведення укладається на основі типових договорів, затверджених постановою Кабінету міністрів України. В свою чергу, постановою Кабінету міністрів України було внесено зміни до типової форми договорів на централізоване водопостачання та водовідведення. Кожен суб'єкт господарювання, який надає ці послуги, зобов'язаний внести зміни до даного договору із споживачами. Про що і 7.02.2022 року КП «Ірпіньводоканал» опублікував публічний договір на своєму сайті. В відповідності до статті 13 Закону України про житлово-комунальні послуги зазначено, що даний договір вступає в законну силу через 30 днів з дня його опублікування. Тобто їхній договір набув законної сили з 7.03.2022 року. Але, зважаючи на ту обставину, що Ірпіньводоканал вже не є надавачем послуги на території Бучанської міської територіальної громади з 1.03.2022 року, тому і їхній публічний договір не може поширюватися на мешканців Бучанської територіальної громади. Більш того, хочу зазначити на те, що згідно норм чинного законодавства України, саме суб'єкт господарювання, який має у своєму користуванні або у власності мережі та об'єкт постачання та водовідведення, саме він може надавати послугу. І тому Ірпіньводоканал жодних правових підстав для надання будь-яких послуг не мав. І тому їхня відповідь про те, що необхідно укладати додаткові угоди до вже неіснуючого, недіючого, верніше, договору із мешканцями Бучанської територіальної громади є неправомірною. Більш того, хочу зазначити, що їхня відповідь, надана вам, вона суперечить іншій відповіді, надана мешканцям також нашої територіальної громади, зокрема мешканцям по вулиці Івана Кожедуба, де вони зазначають, що дійсно 7.02.22 року КП «Ірпіньводоканалом» було розміщено на сайті публічний договір. І даний договір, тобто раніше укладений договір з мешканцями, до даного публічного договору, який вони висвітлили, той договір старий вже є нечинним. Тобто вони самі собі суперечать в різних відповідях мешканцям щодо розірвання даного договору. Тому єдиним надавачем послуги, який має право надавати на території Бучанської міської територіальної громади, є саме Бучасервіс, який, ще раз підведення, Антимонопольним комітетом України визначено Бучасервіс монополістом в наданні даної послуги.
Шановні глядачі, зараз перед вами дві відповіді від Ірпіньводоканалу. Значить, перша відповідь від 26.09.2022 року, а друга відповідь, це остання, від 02.02.2023 року. Значить, я зараз вам їх покажу, отак, щоб ви бачили. Дивіться. Вони практично однакові. То есть, людина, яка це писала, це просто шаблон, і по шаблону написано, розпечатав, пішов до начальника, начальник поставив підпис, і вони мені його цю відповідь відправили. Тобто, ну от дивіться, однаково. Так, і у мене до вас останнє питання. Дивіться. Ось таку от відповідь від Ірпіньводоканалу не тільки я, а мабуть ще чоловік 300 получить. І я так розумію, такі от рахунки від них за січень місяць. Тому дивіться, ось ці два документи. І в мене до вас питання, що далі людям робити? Який далі алгоритм дій? Правильний алгоритм, що робити?
Будь ласка.
Враховуючи вище зазначене мною, з посиланням на конкретні норми законодавства, вважаю відповідь Ірпіньводоканалу про начебто діючий із вами договір є протиправною, а подальше надсилання вам будь-яких рахунків квитанцій Ірпіньводоканалом являється незаконною. Тобто всі рахунки, які вони подальші будуть виставляти мешканцям територіальної громади міста Буча і взагалі Бучанській територіальній громаді, їхні рахунки, квитанції являються незаконними.
І ще останнє питання. Оце дивіться, це ваш рахунок за січень. Тут є тільки за водопостачання. А коли з'явиться за водовідведення?
На даному етапі, як тільки сказав наш головний юрист про те, що на етапі підписання трьохстороннього договору Бучасервіс, Ірпіньводоканал і Київ, який не підписується трьохсторонній договір і не має можливості провести нарахування за водовідведення.
Ну, дуже вам дякую. Я думаю, що ви відповіли на багато питань. Ми сьогодні з вами дізнались дуже багато цікавих речей. Як бачите, тільки в Україні таке можливо. Тут у нас закони многогранні, і саме тому це все зараз відбувається. Ірпіньводоканал стверджує, що вони праві, а Бучасервіс, що вони. Особиста моя думка, що тільки суд може поставити крапку в цьому питанні. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей, пока!